Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Доброго дня, шановні радіослухачі! В ефірі програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса. Сьогодні з вами ведучий програми Артур Анісов та у якості експерта Олег Самохвал. Привіт, Олеже!
Усім привіт!
А тема нашого діалогу не менш дискусійна, ніж попередня. Ми вже мали розмову про ООН і в контексті міжнародних організацій побічно згадували НАТО. Враховуючи численні згадки та широкі дискусії про цю організацію, мені здається, що нам варто приділити їй сьогодні значно більше уваги. Отож, аби пролити світло на цю тему, як, по-твоєму, можна відповісти на запитання, а чим є НАТО сьогодні?
Справді, НАТО сьогодні ключовий фактор у міжнародних відносинах. Організація є символом стабільності одразу на двох континентах, двигуном сучасного прогресу та центром, навколо якого обертається досить значна частина світу, починаючи від її учасників, окремо кожного, як, наприклад, світовий лідер США, продовжуючи історичними торговими та політичними центрами Європи, що далі підкорили усю земну кулю – Німеччина, Британія чи то Франція, та закінчуючи країнами Центрально-Східної Європи, що вже патентують себе новими гравцями регіону через їх стрімкий економічний, інноваційний та навіть військовий потенціал, що вже є силою, з якою варто рахуватись. НАТО об'єднала навколо себе майже цілу цивілізацію, а їх єднання, а саме ті результати, яких вони добилися з самого свого початку, і досі є прикладом для усього світу. Так, цивілізація створила свій ідеал, демократію, навколо нього згуртувалась та продвинула його далі у світ, і вже 70 років пожинає ці плоди.
Звучить привабливо, як для опису сьогодення. Хоча варто лише дещо заглибитись в історію, і випливає, що Франція, одна із країн-засновниць НАТО, фактично покидала альянс мало не на 43 роки. Але до кризових явищ ми ще встигнемо повернутись, а зараз хотілося б детальніше з'ясувати, які передумови штовхали західні держави утворити спільний безпековий простір, та в чому полягала їх основна ідея.
Початкова ідея НАТО була у єднанні, що змусило породити країни закони колективної безпеки. Країни на фундаментальному та законодавчому рівні впровадили таку незвичайну структуру. До колективної безпеки цивілізація доходила не одну сотню років. Така собі еволюція балансу сил у середньовіччі. На даний момент це одне з передових та кращих рішень для попередження війн. І ця ідея зберіглася і сьогодні, а її винайшла саме західна цивілізація. Європа зрозуміла, що після двох світових війн вони не мають прав і далі вести деструктив один з одним, а це бажання єднання лише посилювалось на фоні червоної чуми комуністів. До того ж, комуністичний центр силився своїм зразком колективної безпеки, блоком ОВД, що ще більше спонукало євроатлантичний простір до консолідації. Коли ти бачиш нещасливу долю країн, що недавно були твоїми союзниками, яких повторно визволили, у лапках, звісно, та запровадили новий репресивний режим силою, починаєш задумуватись, а чи не так вже й погано примиритись французу з німцем?
То передумовою була необхідність колективно захистити себе від проявів ворожої ідеології?
Передумовою, звісно, була слабкість країн, спустошених війною. Фізично вони не представляли себе майже нічого. Зруйнована економіка, розформовані війська та шатке політичне становище. Тоді й ідея в єднанні набуває такі вже вагомі причини втілюватись у життя. До речі, з вирішенням усіх нагальних проблем, а особливо після розпаду СРСР, така славетна та горда ідея почала забуватись. Саме тому почали говорити про кризу демократії та НАТО зокрема. І тут вже саме Україна змусила Європу пригадати, що таке свобода та допомога одне одному. Саме Україна переродила демократію у світі. Така відвага задля демократії та свободи нагадала Європі, хто вони є. Навіть не будучи членом НАТО чи ЄС, Україна власноруч перезапустила усе бачення демократії та безпеки. Це і є одна з причин незламності та вічності демократії – вміння перероджуватись за рахунок ось таких от кейсів.
Тобто зараз НАТО працює на цінностях збереження вже збудованої демократії. А що на початку? Що все ж таки змусило запрацювати цей потужний механізм нарощування об'єднання Заходу від початку заснування організації?
Протистояння СРСР змушувало країни до дій. США, яка зрозуміла, що Європі вона сидіти довго не може, прагнула до відновлення потенційно потужних Франції, Британії чи то Італії. США запустила план Маршалла, а Європа почала розкручувати усі свої ринки не поокремо, а разом. Тепер економіки країн настільки щільно сплетені, що криза поряд з ними може запросто переплюнути економічну кризу країн колишніх радянських республік, коли усі ланцюги живлення були просто знищені. Також НАТО почало ростатися від 12 країн на початку та до 30 сьогодні. Розширення НАТО посилювало не лише її геополітично, а й ідейно, а цей чинник був у рази сильніший. Політика відкритих дверей, а саме так прозвано в народах 10 статтю статуту НАТО, зробила альянс гнучким та прогресивним за часи Холодної війни.
Доволі цікаво спостерігати за перебігом процесу розширення НАТО, і все завдяки політиці відкритих дверей, при якій кандидати на членство самі прагнуть потрапити до лав альянсу, а вже наявні члени не суперечать цьому, звісно, за виконання певних вимог та реформ. Але чи є цей принцип таким беззаперечним? Взяти для прикладу дискусії навколо України. Ще з 2014 року одним із пояснень неможливості швидкого вступу до НАТО була наявність в Україні проблем із територіальною цілісністю. Але в нас є приклад Греції і Туреччини, які й досі мають територіальний спір навколо Кіпру, при цьому обидві країни в НАТО. Виходить, що принцип прийому нових членів вибірковий та підлаштовується під обставини? Чи як тоді так склалося, що Греція і Туреччина потрапили до альянсу із відкритим конфліктом?
Кейс Греція та Туреччина продемонстрував, що навіть тисячолітні вороги здатні примиритись, аби не потрапити до лап червоних. Країни, що не зупинять своїх негативних настроїв одне до одного, як ми це побачимо через десяток років через Кіпр, де почнуться сутички між кіпріотами грецького та турецького походження. Їх приєднання було потрібно НАТО. Південний фланг НАТО значно посилився з приєднанням цих середземноморських лідерів акваторії. Греція пережила громадянську війну, що посилював СРСР, а Туреччина в акваторії Чорного моря лишилася один на один з радянською загрозою. Цей кейс продемонстрував, що територіальні проблеми вирішувати можна цивілізаційно, а потреба була у цьому в усіх їх учасниках. Та відкриті двері – це не обмеження, а суцільна перспектива.
При тому, що все працює, бюрократичні механізми спільно з урахуванням думки кожного члена все ж не спрощують задачу потенційним кандидатам. Як от, наприклад, Македонії взагалі, здається, довелося змінити назву на Північну Македонію, аби увійти до організації.
Відкриті двері таки працюють. Так, є значний тягар в контексті абсолютного консенсусу серед усіх членів НАТО, проте було 12 учасників, а тепер 30. Скоро Швеція і Фінляндія матимуть змогу стати повноцінними учасниками, а це демонструє, що загрози Росії не діють, НАТО залишається відкритими для охочих, що не може нас не радувати, хоч і тут не без проблем. Туреччина має конфлікт з скандинавськими країнами через фінансову підтримку угрупувань Сирії, що як кістка в горлі заважає Туреччині. Безскандальний вступ в НАТО скоріш виключення, аніж правило.
До речі, обставини навколо вступу до НАТО Швеції та Фінляндії цікаві не тільки з турецького напрямку, а й з північно-східного, тут натяк на північного сусіда. Думки знову відносять мене до України, і тут ми бачимо, що, виправдовуючись небезпекою від потенційного вступу України до Альянсу, Росія розпочала цілу повномасштабну війну. Стосовно скандинавських країн, в Росії, звичайно, і висловлюють свій протест, але активних дій на запобігання розширенню НАТО ми сьогодні не спостерігаємо. Хіба членство Фінляндії в НАТО нічого не означає для Росії?
Швеція і Фінляндія скоріш вловили можливість вступити в НАТО, адже до війни в Україні, а саме 24 лютого, про це і мови йти не могло. До речі, мова не йшла не лише в самому альянсі, а й в думках суспільства скандинавських країн. Якби це не звучало, Україна зробила багато, щоб їх зараз приймали.
Звичайно, ми можемо припустити, що саме зараз війна в Україні значною мірою виснажує Росію, і остання просто не змогла б утримати одночасно і фінський фронт. Проте ми маємо приклади і вступу до НАТО тих самих Литви, Латвії, Естонії, що також є сусідами Росії, і там теж обійшлось без нападу та війни.
З балтійськими країнами теж не все так просто. Приклад навколо столиці Естонії, де частка російськомовного населення на стан розпаду СРСР була вищою за естономовних. Росія потирала руки на такі ділянки. Захист російськомовних – знайомий стереотип, чи не так? Деякий час крутились скандали навколо досліджень естонської розвідки, що ще в кінці минулого століття Росія збиралась напасти на Естонію. А промови Каллас, що ні одна балтійська столиця не переживе новий Маріуполь на своїй землі з приходом Росії, змушує НАТО прокидатись та переобдумувати свій східний кордон.
Повертаючись знову до теми України, ми вже з'ясували на прикладах, що окуповані Донбас і Крим не були справжнім чинником неможливості України отримати членство в організації.
То в чому ж реальна причина вже щонайменше восьмирічного очікування України?
Таке дивне відношення НАТО є наслідком неготовності Альянсу до дій, а така глобальна криза, як війна в нашій країні, що ми дійсно пояснювали вже не один раз, чому вона глобальна, є справжнім потрясінням, яке було передбачуване, але вкрай небажане для Європи. Атлантичний альянс не хотів вірити в це, тому і зараз пожинає клеймо слабкого та небоєздатного альянсу, що очікував клики Росії 8 років та усіляку умиротворяв її.
При всіх дискусіях про недієздатність Альянсу, все ж його основною ціллю є підтримання безпеки для всіх його членів. Тривалий час країни НАТО могли відчувати таку загрозу від СРСР, зараз ми маємо РФ, і навіть якщо відкинути небажання НАТО втягувати себе у пряму конфронтацію з Росією, взявши в свої ряди Україну, то загроза РФ для Альянсу все одно не стає меншою, адже виражається у хоч і менш помітних, ніж на прикладі України, але посяганнях Росії на Польщу та Балтійські країни. І враховуючи і так наявний елемент конфронтації, чи не мало б це бути безпроблемно для НАТО прийняти Україну, навіть з урахуванням статті 5 її статуту, що зобов'язало б Альянс брати участь у війні?
Взагалом, новий погляд на безпеку НАТО, який полягав у кібербезпеці та протидії тероризму, був досить наївним та зручним, адже нащо встановлювати реальні геополітичні загрози, якщо легше відтворювати курс на боротьбу проти терористів на Близькому Сході, ніж наражатися на війну проти Росії. А вона, в свою чергу, довго вважалась партнером НАТО, адже її потужне лобіювання в Америці та Європі були катастрофічних масштабів. Україна витратила роки, аби переконати спільноти, що Росія ніколи не говорить правду. Деякі країни просто не готові до відкритої конфронтації з Росією.
Саме так, здається, кілька місяців тому і пояснювали причину неможливості закрити небо для України. Чи не означає це, що НАТО нахлинула своєрідна криза?
Криза НАТО схожа на кризу ООН. Велика кількість членів організації і різноманітність думок та інтересів зробили з утворення щось повільне та іноді навіть недієздатне.
Якщо ж поглянути на ситуацію з точки зору нагальних інтересів України, то, звичайно, пріоритетом буде будь-яка допомога в теперішніх обставинах. І таку допомогу Україна отримує і без членства в НАТО сьогодні. То якщо НАТО сповнила криз, чи варто Україні взагалі далі тримати курс вступу до Альянсу?
Криза НАТО закінчиться тоді, як криза України прийде до свого логічного завершення. Це вже є причиною для посилення зв'язків нас з Альянсом. Кожен крок України до НАТО посилює підтримку від Альянсу у геометричній прогресії. Це не лише воєнне, це і відчуття зв'язку з євроатлантичним простором. В країнах НАТО розуміють, що це і величезне посилення моралі для нас, а значить більша вирогідність перемогти. Вже мовчу про переобладнання української армії під стандарти модернізованого НАТО.
Рух до новітніх стандартів безумовно буде корисним, але у повній мірі Україна оцінить їх функціонал лише при остаточній інтеграції. А якщо говорити про пріоритети на більш коротку дистанцію, то що Україна отримує від свого шляху до НАТО зараз?
Спільні тренування з Альянсом – це вже величезна інтеграція з країнами організації, це можливість якісно навчати військових, особливо в умовах, коли Росія обстрілює такі полігони в межах нашої країни. Стандарти НАТО самі про себе все говорять. Російське обладнання не може тягати з євроатлантичним, що ми вже бачимо на полі бою. Кібербезпека, з якою нам допомагає ще з 2014 року, Естонія, наприклад. Та й взагалі ми інтегровані в кібернетичний простір НАТО. Також це дипломатична підтримка, співпраця глибока та навіть іноді доходить до лобіювання, наприклад, в ООН. Постійні транші – це все наштовхує деяких аналітиків на думки, що Україна вже такий собі член НАТО без запрошення. А для бажаючих вступити до НАТО організація постає стандартом, який продуктивно поєднує передові рішення у військовій складовій, включно з ціннісною основою. Проте нам все ще допомагають окремі члени, а НАТО як організація вирішила не ставати стороною конфлікту.
У цих сферах все доволі зрозуміло. А стосовно допомоги, то прозвучала досить цікава теза, те, що безпосередньо військову підтримку нам і справді сам Альянс не надає. Це роблять його окремі члени, як от Ленд-Ліз США, на який покладається так багато сподівань.
Курс України на НАТО сприяє цьому і посиленню співпраці з окремими її членами також. Ленд-ліз вже обіцяє бути реалізованим восени, а тиск наших партнерів на Німеччину змушує її посилювати нас зброєю навіть через небажання канцлера.
Згадки про окремих членів на тлі всього Альянсу є доречними не тільки в контексті підтримки. Для прикладу, відносини України з Угорщиною є доволі специфічними, і навіть якщо уявити, що Україна вже в своєму недалекому майбутньому стоятиме на порозі вступу до НАТО, то так чи інакше виникне питання врегулювання угорських інтересів на Закарпатті.
Ну, насправді там причин, звісно, для врегулювання немає, але є інтереси Угорщини, що торкаються не лише нас, а й усіх її сусідів. Угорці вважають себе дещо ображеним народом і вважають, що вони мають право на відродження середньовічної Угорщини, що мала під собою купу етнічних народів-сусідів. Проте з плюсів ми вже не раз бачимо, як Угорщина піддається тиску своїх партнерів, оскільки навіть для них такі дії є нечуваними. Найважче для України це буде вступити в НАТО, а після це все буде на рівні дипломатичних діалогів в Угорщині, які ще довго не зможуть перебити шум навколо іміджу України. Після перемоги, звісно. Щось на кшталт Туреччини і Греції.
Після української перемоги імідж країни однозначно стане високим і потенційно навіть пришвидшить можливість поповнити ряди альянсу. При цьому, хоч і з допомогою партнерів, але без самого членства в НАТО, Україна зможе довести свою спроможність вистояти в таких непростих обставинах.
А тому в широких масах знову виникне дискусія про доцільність вступу до організації. До речі, навіть до повномасштабного вторгнення РФ, незважаючи на офіційний курс держави на НАТО, подібна дискусія вже була.
Так була, саме так і породжуються міфи від Російської Федерації, хоч не на полі бою, але в думках відмовитись від НАТО. А стосовно питання вступати до НАТО чи ні, то такі дискусії триватимуть, але з огляду на наше геополітичне розташування на зламі цивілізацій, ще й поряд з Росією, вибір у нас насправді невеликий. І, звичайно, після завершення війни ми ще можемо перейти до дискусії, яку модель обрати, колективну чи нейтралітет, але це у майбутньому, адже зараз за ходу війни такі питання не на часі.
У наших обставинах з твоєю тезою і справді складно не погодитись. А на цьому наша дискусія добігає кінця. Дякуємо Олегу за змістовну розповідь про безпековий альянс НАТО. А це була програма «Дипломатичні діалоги», в якій ми щосуботи та щонеділі о 12:10 говоримо про те, як твориться міжнародна політика. З вами були експерт Олег Самохвал та ведучий програми Артур Анісов. На все добре і до нових зустрічей.
Почуємось на вихідних.
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.